Вітаю, я Марія Кравчук. Сьогодні у нас в студії Олег Смаль, заступник Житомирського міського голови з питань комунікації з військовими та ветеранської політики. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, Марія.
Ви професійний військовий, у вас досить значний послужний список. Чому ви вирішили піти в політику?
Під час <clears throat> ще проходження військової служби задумувався над питанням свого майбутнього. Тому що я розумів, що за станом здоров'я я вже не можу досить якісно виконувати всі свої обов'язки, які були покладені на мене. Ну, і взагалі розглядав можливість в подальшому все, як там відведення бізнесу, перекваліфікації себе, пошуку нової роботи. Але вже маючи на руках рішення В Л К про непридатність до служби, та після того, як я написав рапорт на звільнення, я ще продовжив <clears throat> більше восьми місяців виконувати обов'язки. В один день позвонили, запропонували, я не відмовився.
Політика взагалі була близькою для вас?
Вона навіть на даний момент ще не дуже близька. Все нове, багато чого пізнається, але потрібно працювати над собою і в майбутньому все буде добре, думаю.
Біографія служби, як я вже казала, у вас дуже значна. Ви брали участь ще на початку війни в чотирнадцятому році в військових діях. Також ви брали участь в обороні Донецького аеропорту, зокрема у рейді.
В самому, скажімо, на території самого Донецького аеропорту, аеропорту я не перебував. Завдання нашої дев'яносто п'ятої бригади було деблокування цього аеропорту під час січневих подій дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми отримали завдання штурму населеного пункту «Спартак». Але, скажімо, на жаль, завдяки переважаючій силі противника ми не змогли виконати дане завдання, де я там також був отримав поранення внаслідок артилерійської підготовки противника. Скажімо, рухався на БТРі, впав з БТРа, мені там БТР трошки ногу переїхав. Але в подальшому там наклали гіпс, через там тиждень його зняв, повернувся до виконання своїх обов'язків. Після чого ми, ми саме після е, виконання цих завдань поблизу Донецького аеропорту нас було направлено на допомогу, скажімо, підрозділам Сил оборони в Дебальцево. Також наше завдання було, вже Дебальцево було в кільці, вірніше, ні, не так. Спочатку залишався ще один населений пункт, який був на дорозі життя, Логвінове.
там, збірною частин Сил оборони намагались його деблокувати, штурмували, але, але не вийшло, на жаль. Потім уже в саме кольцо ми зайшли в складі трьох БТРів, також виконували там певні завдання, після чого нас було виведено, і ми тримали коридор для виходу основних підрозділів сил, які знаходились в Дебальцево.
Можливо, розкажете про рейд дев'яносто п'ятої бригади?
В сам рейд я вже потрапив наприкінці його. У дві тисячі чотирнадцятому році випустився з військової академії міста Одеса. По розподілу був направлений командиром взводу в дев'яносто п'яту окрему, тоді ще аеромобільну бригаду. Потрапив в бригаду, майже відразу командир бригади визвав на схід, ну і почав виконувати бойові завдання. Пам'ятаю, начебто перші, перші бої мої були під Тельманово. Також зайшли в Тельманово, зачистили його, завдання було виконано успішно. Потім передали його підрозділам Національної гвардії та почали виконувати інші завдання в тому напрямку.
Спочатку повномасштабного вторгнення ви також долучились до лав Збройних сил України. Чим відрізнялися бої тоді і зараз?
Широкомасштабністю. двадцять четвертого лютого, як і всі, прокинувся під час ранкових там взривів. Дружині з дітьми сказав: збирайтеся, завіз їх під Одесу, так як там проживає теща. І сам сів на потяг та вирішив до Києва, а потім до Житомира. На жаль, вже в дорозі зрозумів, що трошки помилився з вибором дислокації для сім'ї, тому що вже там до Вознесенська сто кілометрів від того населеного пункту вже, скажімо, бої були з супротивником. Питання були вирішені і трошки там сім'ю пере-, передислокували вже без мене. А я ще потім, прибувши на ЖД вокзал в Київ, думав, як добратися до Житомира. Тому що була комендантська година, транспорт не ходив. Знайшов таксиста, який за певну суму готовий був доставити мене до Житомира. Через там Борщагівку доїхали до Житомирської траси, так як міст по головній вже там був зірваний. Ну, і думка моя така: фух, добре, зараз домчимося, до Житомира все буде добре. Від останнього блокпоста проїжджаємо кілометрів три-п'ять, і прямо перед нами колона техніки противника перетинає Житомирську трасу. Добре, що вони там були знайомі в головному управлінні розвідки, дану інформацію кинув знайомим, сам розвернувся до останнього блокпоста, попередив хлопців, що так і так.
Скажімо, з ними ще там годину-дві зачекав, можливо, думали, чимось допоможемо. Та потім повернувся назад на Ж Д вокзал і вже потім через Бердичів приїхав до Житомира. Ну і в наступний день вступив до, в лави дев'яносто п'ятої бригади.
З чого почалося ваші військові дії? Де спочатку проходили службу? З повномасштабної маю на увазі, так.
Спочатку повномасштабної. Населений пункт Кам'янка. Це південніше Ізюму. Скажу по-чесному, напевно, перші два-три дні виявилися, ну, для мене особисто більше я пережив за ті два дні, чим за п'ять років АТО. Це щоденні штурми, танкові атаки противника по десять-п'ятнадцять танків, безперервні вогневі нальоти. Так само працювала авіація противника. Розуміння було, що це війна, але, скажімо, настільки, настільки це відрізнялось від АТО. В АТО було раніше там пару прильотів, вже там думало, що так добре нас потріпало. А тут, якщо за день сто прильотів, то це так легенький такий день був. На підступах до Слов'янська ми намагалися, не намагалися, ми зупиняли противника. В місяць наша бригада розбивала до трьох-чотирьох бригад противника. Щодня спалювалось до там, від п'яти до десяти одиниць техніки. Ми майже техніку не використовували, так як, і, так як її ефективність майже зводилась до нуля. Так як працювали ворожі безпілотні системи, перевага противника в артилерійських системах, ну і взагалі їхня перевага в людських ресурсах. Але дякуючи нашим сміливим діям наших військових, інколи героїчним діям, знищували все, все, що бачили. Інколи було населений пункт Довгеньке, вже противник зайшов на наші вулиці, почав зачищати перші вулиці. Тоді, пам'ятаю, десь до десяти одиниць техніки противника заїхало, близько сотні їхніх військовослужбовців. У нас, у нас там, напевно, залишилося до тридцяти військових на тій вулиці. Хлопці самі організувалися і, будучи в меншій кількості, вибили переважаючого сили противника.
Тобто за рахунок такого ентузіазму, за рахунок того, що це твоя країна, наші військові більш мотивовані. От ви говорите про перевагу російських військових в силі.
Більш, більш мотивовані, ну, як на мою думку, росіяни дали нам час з чотирнадцятого року до двадцять другого підготувати велику частину резерву для відбиття нападу. Бо якби нас, якби вони пішли, на мою думку, в чотирнадцятому році такими силами, ми б, напевно, не справилися.
Військова справа і політика вимагають зовсім різних навичок та вмінь. Чи не було боязко йти в політику?
<clears throat> Це взагалі різна специфіка роботи. Будучи військовим, я, я знав, я вмів коротко, ясно поставити або отримати задачу, потім поставити її підлеглим та виконати. В політиці, на жаль, трошки більше потрібно спілкуватися. Але нічого, це також формує навички, вміння і, і, і більш лояльно бути з усіма спілкуватися.
Розкажіть про свої плани та обов'язки на посаді.
В моїх обов'язках є не тільки питання з питань ветеранів, членів їх сімей, сімей загиблих воїнів, родин безвісті зниклих. Також в моєму підпорядкуванні є управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Це також впливає на, скажімо, безпеку цивільного населення міста Житомира, укриття, всі аварійні ситуації, які бувають, це також буде в моєму підпор-, в моєму підпорядкуванні. Скажімо, недопущення цих небезпечних ситуацій та робота на випередження.
Яким чином у нас в громаді сформована ветеранська політика?
То, прийшовши вже на цю посаду, у нас працювало управління з питань ветеранів війни. На даний момент воно ф-, це управління формує, перебирає на себе всі обов'язки, які були безпосередньо на багатьох структурних підрозділах. Грубо кажучи, це буде одне таке управління, де все, де всі ветеранські питання будуть вирішуватись саме в ньому. Більшість вирішувалась в управлінні соціального захисту, департаменті соціального захисту населення, ну, і в, і в багатьох інших управліннях. Наразі, якщо ветеран, якщо у нього є якісь проблеми, він безпосередньо приходить в управління з питань ветеранів війни, і йому там все допоможуть. На даний момент вже управління з питань ветеранів перебрало на себе обов'язки щодо встановлення статусів інвалідності. Особа, якщо особа з ін-, отримала статус особи з інвалідністю, вона звертається в управління з питань ветеранів, де йому видають відповідне посвідчення. Також член сім'ї загиблого також вже отримав посвідчення в управлінні з питань ветеранів війни. Також на управління <clears throat> ці обов'язки перебралися з Департаменту соціальної політики. Також на даний момент є три постанови щодо компенсації за житло. Грошова компенсація за неотримане житло. Це мають право три категорії населення. сімсот дев'ятнадцята постанова, особа з інвалідністю першої та другої групи інвалідності має право на першочергове забезпечення житлом. <clears throat> На даний...
Внаслідок війни інвалідністю, так?
Так, так, внаслідок війни.
На даний момент зараз близько дев'яносто вісім осіб зараз перебуває на черзі. В цьому році, думаємо, чоловік тридцять має отримати компенсацію. Також є <clears throat> двісті вісімдесята постанова, це також особи, вірніше, учасники бойових дій в Афганістані. Також по закону вони мають право на отримання компенсації. На даний момент у нас залишилося дванадцять чоловік, які ще чекають на отримання свого житла. <clears throat> І третя, третя постанова – це внутрішнє переміщення особи з числа ветеранів війни, які також першочергово мають право на отримання грошової компенсації за житлом. Також на даний момент у нас перебуває дванадцять чоловік в черзі. Це все державні програми і, і кошти на їх забезпечення виділяє держава.
З якими найчастіше проблемами ветерани приходять до вас?
Перше – це дізнатися всі свої права та пільги. Що, що людина може, де їй це зробити. Найчастіше це коли особа з інвалідністю отримала статус особи з інвалідністю та звертається в сервіс «Є ветеран» та дізнається, робить там посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, <clears throat> і там фахівці вже розповідають його подальші кроки. Як оформити пільгу на комуналку, як стати, як отримати пенсійне забезпечення. Багато питань ще є, є питань, <clears throat> які стосуються юридичного напрямку. Тобто ми надаємо контакти юристів, і вони вже в судовому порядку вирішують спірні, спірні питання з військовою частиною, так як неналежне нарахування пенсійного забезпечення дуже, дуже часто, дуже часте питання. Ну, і адвокати в судовому порядку це вже, це вже вирішують. Або так само, коли військова частина може не... Нещодавно до мене звернувся військовий, йому перерахували пенсію, але, але, як на мене, дуже маленьку суму. Я звернувся в військову частину, витребував його особову справу. Зараз з військкомату особова справа повертається в військову частину, вони її повністю заповнюють, так як вона не була заповнена. І після цього особа через військ, через територіальний центр соціальної підтримки робить перерахунок пенсії, і в нього збільшиться пенсійне забезпечення.
Давайте проговоримо про реабілітацію та соціалізацію ветеранів, які повертаються. Які в нас в Житомирі є програми з приводу цього?
Стосовно реабілітації, на даний момент в Житомирській, в Житомирській громаді тільки напрацьовується даний механізм. Є багато частних підприємців, які безкоштовно, безповоротно надають реабілітаційні послуги. Це як фонд Кузьміних, любий військовослужбовець може звертатися до них та цілком безкоштовно отримувати медичну допомогу. Вже не включаю військові лікувальні заклади, це як шпиталі, якож людина також може там безпосередньо туди звернутися. На даний момент в другій лікарні на Лесі Українці, Лесі Українки також готується четвертий поверх, який буде виділено чисто на реабілітацію. <clears throat> Тобто там будуть реабілітуватись не тільки військові, а повністю все населення Житомирщини. Але пріоритет буде ставитися саме військовим ветеранам. Також на Карбутівці благодійний фонд «Місія в Україні» готує, будує реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю. Також там буде виділено певну кількість приміщень на першому поверсі окремо для реабілітації військових. Також на Карбутівці в планах побудувати реабілітаційний центр. Це буде чисто реабілітаційний центр для потреб військових. Тому що ну, на даний момент дуже велика кількість військових, які потребує реабілітації. Кажу навіть по собі, може, будучи звільненим з військової служби, мені мінімум два рази в рік потрібно лягати, проходити певні процедури, одним словом, хоча б прокапатися. Так само на даний момент на, на території Житомирської громади вже перебуває більше чотирьох тисяч учасників бойових дій. Невідомо, коли ще закінчиться війна і скільки їх буде. А на даний момент місць не вистачає критично. Будучи розуміння того, що ще деякі колишні вже військові, ветерани та ветеранки, чесно кажучи, не піклуються про своє здоров'я. Вони знають, що їм потрібно, але вони вже в кращому випадку приходять, коли вже на, на пізніх етапах свого захворювання. На жаль, така тенденція є, і, і вона зберігається. Тому ми будемо працювати в даному, даному напрямку, щоб ветерани <clears throat> та ветеранки не засиджувались вдома, виходили в люди, виходили, спілкувалися з такими ж самими ветеранами, казали свої проблеми, які ми будемо намагатися вирішити. Приходили <clears throat> як на спортивні змагання. Наприклад, спортивних змагань – це не захід, де вже там, як, як спорти, дуже великі спортсмени показують свої результати. Це, це захід підтримки, бойового братерства, просто живого людського спілкування. В майбутньому підтримка ветеранського бізнесу. Також є Велика кількість грантів. Мінімум перший грант – це від центру зайнятості «Власна справа» двісті п'ятдесят, п'ятсот та мільйон гривень. У мене вже є декілька знайомих, які відкрили кав'ярню. Можливо, знаєте, на Великій Бердичівській кав'ярня «Мухомор». <clears throat> Кава е, з грибами. Там спеціальні домішки, які е, додають енергії тощо. Також всіх запрошую для...
Це ветерана від-, ветеран відкрив.
Так, це ветерани відкрили, всіх запрошую для підтримки ветеранського бізнесу. Також дуже знаю ще багатьох ветеранів, які планують відкритися, але ще, скажімо, дописують бізнес-плани та, та думають, як це зробити. <clears throat> Якщо, також кажу, якщо людина має е, якийсь план, то також залюбки нехай звертається до мене, що щось будемо думати, підскажемо, куди звернутися та де отримати кошти на, на, на даний бізнес. <clears throat> В будь-якому випадку людина ризикувала своїм життям на війні, тому, я думаю, ризикнути зробити свій бізнес та бути фінансово незалежним повинна в будь-якому випадку. Ще не скажу щодо реабілітації діючих військових, звільнених ветеранів та ветеранок <clears throat> і членів їх сімей. На даний момент є людина, яка готова нам допомагати щодо реабілітації військових в санаторіях. Тобто, якщо є люди, які готові відпочивати, є безкоштовні санаторії, але, але, на жаль, харчування там в деяких за свій кошт, а в деяких і, і безкоштовно. Всі бажаючі та охочі звертайтесь до управління з питань ветеранів війни, там вас поставлять на чергу та відповідно до запитів можемо до двохсот чоловік в рік відправляти на <clears throat> реабілітацію.
Проговоріть, будь ласка, хто саме може звернутися? Тільки ветерани чи члени їх сімей, чи, можливо...
Може звернутися люба особа, ну, дотична до ветеранів. Ветеран війни, ветеранка, член сім'ї ветерана, ветеран, який служить, або військовий діючий, члени сім'ї загиблого, безвісті зниклих. Всі дотичні категорії можуть звертатися в управління з питань ветеранів війни. <clears throat> Кожна, скажімо, кожна заявка буде розглянута окремо, тому що є певний час, коли можна більшу кількість відправити, коли ми меншу. І вже безпосередньо з людиною будемо відпрацьовувати це питання.
Давайте поговоримо про співпрацю з силами оборони, саме про рекрутинг. Скоро у нас в Житомирі відкриється центр з рекрутингу.
Так, вісімнадцятого червня, о десятій годині, плануємо офіційне відкриття Житомирського центру військового рекрутингу, де буде представлено шість військових частин. Вакантних посад дуже багато, тому кожен бажаючий може прийти. Може прийти не один раз, може прийти десять разів, підійти до кожної військової частини, ознайомитися з вільними вакантними посадами. В майбутньому, якщо <clears throat> кандидат на військову службу обрав свою посаду, йому виписують на руки відношення. З тим, з тим відношенням кандидат йде до представників Т Ц К, направляє його на проходження військово-лікарської комісії, де йому кажуть, чи він придатний до військової служби, чи ні. Якщо придатний, потім він направляється в навчальний заклад відповідно до роду військ, де він буде проходити службу. Якщо, наприклад, це десантно-штурмові війська, то сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр тут в Житомирі та на полігоні проходить там базову загальновійськову підготовку на протязі місяця-два, в залежності від їхніх планів. Потім, після проходження навчального центру, відправляється в ту військову частину, на ту посаду, де він взяв відношення. Основна задумка, щоб людина, яку вибере посаду, в якій військовій частині, щоб саме на ту посаду вона й потрапила без, скажімо, побічних заперечень. На мою думку, людина, яка вибере цю посаду, вона вже буде більш мотивована. Можливо, вона підбирає цю посаду саме під свій перелік вмінь та навичок і більше користі принесе війську саме, ну, прийшовши вже з певним багажом знань.
І наостанок хотілося б проговорити з вами ситуацію в, на тій сесії міської ради, коли вас було призначено на посаду. Е, були активісти, частина з яких у військовій формі. Один з активістів, Ярослав Ходаківський, висипав землю на депутатів. Як ви до цього ставитеся? І чи активісти у формі військові – це нормально?
Безпосередньо з Ярославом вже познайомився саме після сесії, після даного випадку. Його питання вивчив, або разом з ним вивчаємо та працюємо в даному напрямку. Особисто моя думка, питання землі потрібно унормувати. Вже діє мораторій на державний мораторій на видачу державних земель, так як багато учасників бойових дій та дотичних мають право на отримання двох гектарів, наприклад, на садівництво, на сільськогосподарські потреби. <clears throat> Багато хто вже там зробив документи, але не може отримати їх на руки. Тому я вважаю, Деякі, можливо, підприємці також мають трошки затягнути свої пояси. Не, не дуже доречно, коли люди воюють за цю землю, а хтось намагається її покласти собі в карман. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, також не можна вводити повний мораторій на, на всю землю, так як хтось хоче перепродати свою власну ділянку, хтось, можливо, хоче отримати спадщину, також певні юридичні процедури. Хтось також, будучи вже з військових, хоче придбати ділянку та побудувати власний дім. Також, це також з цих питань, і тому є на даний момент створена робоча група, де опрацьовуються всі дані питання.
А як все ж з приводу цього способу привернути увагу, розсипати землю посеред сесії міської ради?
Чесно скажучи, не дуже дієво, як на мене. Тому що він же не знає, на кого він кинув ту землю. Там поруч стояла майже дружина одного військового, який загинув при виконанні бойового завдання. І на неї також потрапила та земля. Це, ну, не дуже гарний вчинок, як на мене. І потрібно <clears throat> бути трішки стриманим в всіх питаннях. Тому всі військові питання буду дуже радий, якщо спочатку будуть, будуть військові підходити до мене, до управління з питань ветеранів. Будемо намагатись вирішити ці питання на нашому рівні. Якщо ми вже не зможемо їх вирішувати, то будемо піднімати їх вище. Але, на мою думку, дані заходи у воюючій країні трошки недоцільні, так як противник може їх на свою користь трошки використовувати.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
А я нагадаю, що ми спілкувалися з Олегом Смалем, заступником Житомирського міського голови з питань ветеранів та військовослужбовців.